сімдесят два сенатори Сполучених Штатів підтримують законопроєкт, що може стати найжорсткішим пакетом санкцій проти Росії за всю історію. Мита у п'ятсот відсотків для країн, які купують російські енергоносії, повна заборона на операції з російським держборгом, і це ще не все. Якщо Путін не сяде за стіл переговорів, його економіку планують розчавити. Але постають запитання, чи піде Трамп на такий крок і які перспективи взагалі є для України? Про це говоримо далі. Роман Безсмертний з нами на зв'язку, політик та дипломат. Пане Романе, мої шанування, доброго здоров'я.
Доброго дня, пане Владиславе.
Пане Романе, чи вважаєте ви це дійсно ось тим механізмом, тим мечем, який фактично можуть вкласти сенатори в руку Трампу? Але чи скористається він цим інструментом? Тут, вочевидь, будуть стежити за тим, а які будуть дії наступні Росії. Ваше бачення такій перспективі і загалом, наскільки, скажімо так, очевидним було створення такого законопроєкту, такої, ну, як мінімум, поки що теоретично законодавчої ініціативи від сенаторів?
Ну, одразу, пане Владиславе, слід сказати, що законопроекти, які ініціюються в Сенаті, вони мають некоротку дорогу до прийняття.
Безумовно.
А, і як ми знаємо, навіть днями відбулося кілька голосувань в Сенаті, які показали, що для тактики, для інформаційного наповнення там може розроблятися, ініціюватися будь-що. А от з точки зору прийняття, при тому, що ситуація там половина на половину, п'ятдесят на п'ятдесят, є малоймовірною, тим більше, що а, прийняття Сенатом це не є, не означає закон прийнятий. Подальша його дорога Палата представників, потім спільне голосування, потім ще Сенатом, потім ветування президентом. Тому я оцінюю а, те, що відбувається зараз із цими подіями, як тактичний інструмент тиску на Росію. Та й взагалі, якщо подивитися на історію законотворчої діяльності Ліндсі Грема, то в більшості випадків це були такі тактичні інструменти тиску на партнерів, на союзників, на противників, на ворогів, на опонентів і політичних, і в міжнародному плані. Тому, а, з моєї точки зору, це один із інструментів сьогодні, а, про що Ліндсі Грем відверто каже, тиску на Росію. Чи може трапитися так, що цей законопроект буде прийнято? А справа в тому, що Все те, що зараз роїться в голові Дональда Трампа, команди Трампа, воно не буде реалізовано. Бо це речі, які насправді означають смерть і московського фюрера, і цього режиму московського. І тому рано чи пізно Вашингтону доведеться здати цей екзамен. Приймати чи не приймати. І оце буде найстрашніше випробовування не для Ліндсі Грема. Це людина, яка міняє свої погляди як циган коней. А от е, стосовно Дональда Трампа, тут уже ситуація набагато складніша. Він дуже складно переходить з позиції на позицію, він не вміє зважувати аргументацію і так далі. Але я не виключаю, що життя повернеться так, що він змушений буде прийти на підтримку подібних ініціатив. До речі, вона не одна. Просто в зв'язку з тим, що Ліндсі Грем представляє республіканців, то на цьому акцентують увагу. Але я не виключаю такого розвитку подій.
Так. Так. Пане Романе, якщо ми говоримо, я б хотів би згадати, даруйте зараз одне з висловлювань Джей Ді Венса в етері Fox News. Він сказав, що, точніше висловив таку думку, що найближчим часом війна в Україні не закінчиться. Але ми пам'ятаємо слова віце-президента Сполучених Штатів Марко Рубіо, який казав, що ну ось скоро вже настане той момент, коли стане зрозумілим, будуть брати участь в перемовному процесі Сполучені Штати чи ні. Буквально напередодні пані Брюс розповідала про те, що ну нібито цей вже час закінчився, Сполучені Штати не будуть за якимось там дзвінком летіти в будь-яку точку планети, аби бути посередником в перемовинах. Ваше бачення, ваша оцінка зараз статусу Сполучених Штатів все-таки в перемовному процесі. Вони зараз будуть як хто? Спостерігач, учасник-модератор чи взагалі намагатимуться максимально дистанціюватися?
Ну, ми явно зараз бачимо розбіжність в позиціях.
Так.
Бо з одного боку звучать заяви, що все вже, ми вже тут не посередники, взагалі ми не збираємося нікуди літати. І той же самий Джей Ді Венс розказує про те, що зараз будуть сто днів приручення, я їх так називаю.
Так.
От. І це все свідчить про те, що а, Вашингтон, а, як і завжди було в часи Трампа, чітко демонструє нескоординованість дій в різних системах. І не випадково це зараз Рубіо буде і держсекретарем, і радником з питань безпеки. Це не гра в Кісінджера, бо я вас запевняю, Дональд Трамп, як і більшість цих людей, вони і прізвища такого не знають в силу абсолютно своєї нефаховості, непідготовленості, і це видно.
Це спроба централізуватись, щоб менше говорили, менше було повідомлень, які розходяться в собі. Але навіть той же Джей Ді Венс кожного дня, якщо контролювати і стежити за ним, він взаємовиключені речі говорить, бо вони не його. Вони всі намагаються підігрувати Дональду Трампу і його меседжі повторювати. Це як от в оркестрі Втора, там де а скрипка просто іноді імітує гру, але вона цю гру не веде, або її веде прима. Так і в ситуації з Дональдом Трампом. Вони просто намагаються підсилити, підсвітити його позицію. А він а, може до обіду говорити одне, після обіду інше, до розмови з Меланією одне, після розмови зовсім інше. Тому це хитання будуть постійно. Ніяких шансів у Дональда Трампа і нинішньої команди Вашингтона вибратися, видертися із ситуації, в яку вони потрапили в цьому переговорному процесі, немає. А до моменту, поки Дональд Трамп не е, розумів, що от він хоче здобути маленьку перемогу, умовно кажучи, припинення тридцятиденного вогню, і тоді зіскочити. От оцей шанс у нього був. Як тільки стало очевидно, що московський фюрер на це не піде, він не повторить історію з Близьким Сходом, коли він залишив Нетаньяху Ізраїль один на один із проблемами, які там є, і з Віткоффом забравшись звідти. В ситуації тут він потрапив в цю трясовину московську, і його не відпустить фюрер, бо треба розуміти, що Дональд Трамп – це і реаніматор фюрера московського, і адвокат його. І, власне, це і є причиною того, що ні Держдеп, ні адміністрацію Трампа, ніхто в Москві не відпустить цієї ситуації. Вони будуть грати у Дональда Трампа. Mm-hmm. А він, як людина, яка мало розбирається в цих міжнародних і е, політичних нюансах, буде мучитись у цій трясовині, говорячи то одне, то друге. Зрозуміло, що ні позиція Рубіо, ні позиція Келлога на нього не буде впливати, а тим більше позиція Венса, вони всі намагаються бігати по його орбіті, не говорячи навіть правду йому. Про що говорити в цій ситуації?
Так. До речі, про е, Генрі Кісінджера ви згадали, пане Романе, і один, е, одна з його цитат звучить наступним чином, що для звичної армії е, не перемогти, так, це, ну, фактично тотожно програшу, а для повстанців е, не перемогти, ну, е, точніше, не, не зазнати поразки, це вже перемога. Ось в контексті нашого е, російсько-українського протистояння, Як, якби ви зараз оцінили ось ці слова «не перемогти», це для нас зазнач... зазнати поразки, чи все-таки те, що нас не перемагають, це для нас перемога? І найближчим часом, як це все буде співзвучно з тим, що відбуватиметься на фронті і безпосередньо в перемовних процесах?
Пане Владиславе, я би не застосовував цю методологію, бо вона стосується дійсно теми протиборства держави і повстанців. Те, що йде, мається в глибині російсько-української війни, це міждержавний, міжнаціональний, міжцивілізаційний, глобальний і так далі. Тобто це цілий ряд міжнародних конфліктів в вигляді війни, так як це трактує міжнародне право, які е, означають, по суті, майбутнє цивілізації людської. І тому в цій ситуації є тільки один спосіб її розв'язання – це перемога цивілізації над тоталітаризмом, над диктатурою. Будь-які інші варіанти – це лише пауза у безкінечності цієї війни. Бо така війна буде вестися завжди між прогресом і вчорашнім днем. Вчорашнім днем і особлює режими диктатури, тоталітарні режими, нацистські, фашистські, диктаторські і так далі. І, власне, такі режими і представляє московський фюрер і його оточення. І в цій ситуації в чому проблема? Коаліція демократії і свободи на сьогоднішній день не мотивована настільки, щоб стати поруч з Україною. Вона в більшості своїй, завдяки таким, як Дональд Трамп, Орбан, вона не усвідомлює небезпеку і думає, що це можна прокліпати, що це можна пережити. Ні, це не тільки війна України і українців за виживання, нас за виживання. Це війна між майбутнім і е, минулим з точки зору цивілізації.
Так. Так. Пане Романе, тут моя колега згадувала висловлювання Трампа, здається, ще до того, як він взагалі став президентом, ну це точно, так, я маю на увазі сорок сьомим, коли він казав, цитую, «Якщо Путін не захоче укладати угоди, я дам Зеленському багато всього більше, ніж він мав будь-коли». Ну, Трамп, звичайно, обіцяв війну закінчити ще до того, як зайде в Білий дім, але менше з тим. Зараз наскільки доречно згадувати ті слова Трампа і чи можемо ми сказати, що зараз Трамп, ну фактично трішки його позиція щодо надання зброї допомоги Україні може еволюціонувати, скажімо так, змінитися, і дійсно ми отримаємо підтримку від США за каденції Трампа, за його е, президентства більше зараз?
Ці слова Трамп сказав тоді, коли його відвідали генерал Келлог і один із його радників, колишній Флейц, і представили йому оцю доктрину через силу до миру, суть якої полягає от в тому, про що було сказано вами. Насправді, в своїй діяльності Трамп виходить навіть не з інтересів Сполучених Штатів Америки. Вони, я б їх поставив там на друге місце. На першому місці його інтереси, особисті його інтереси. І там, де він бачить наживу, мовно кажучи, помародерствувати. Ну, в кінці кінців просто заробить. Зверніть увагу, як він описав питання переговорного процесу між Росією і Україною, сказавши, що от вони скоро домовляться, і обидві країни будуть Сполученими Штатами Америки робити бізнес і заробляти великі гроші. Під Сполученими Штатами Америки він завжди розуміє себе, бо він король Манхеттенський, всія Америки, і хто він тільки не є, вже і Папа Римський, там і багато-багато хто в цьому плані.
Так.
Тому тільки так і треба розуміти його мотиви і, зрозуміло, його мову, коли він ізрікає якісь подібні речі.
Угу. Так.
Тому говорити про те, що він перейде на бік України, якщо при цьому він не зможе помародерствувати на Запорізькій АЕС, на інфраструктурі, ну, мало ймовірно. Хоча, зрозуміло, якщо йому сказати, що якщо завоюємо і переможемо Росію, то тобі віддадуть усю е, Сибір, може він і клюне на такі речі. Ви знаєте, я от останнім часом дивлюся на його поведінку, і е, насправді ним керує навіть не його відчуття ворожості до Китаю, а, а здатність його реалізувати себе. Ну, а він все життя з, жив за принципом, як потягнути і втекти.
Так. Та, пане Романе, дуже вам дякую. Знаєте, я ось просто наприкінці ще згадав, як він радів, коли йому там пам'ятник відкрили не так давно. Ну, просто був щасливий, сяяв від радості. Можливо, хотів би, щоб так в кожному місті, в кожному штаті було і по всій планеті. Ну, але менше з тим, це вже, як то кажуть, вже інша справа. Я вам дуже дякую, що ви повсякчас доєднуєтеся до наших етерів. Передусім, спасибі за вашу думку, за ваші думки і вашу аналітику. Нагадаю нашим глядачам, з нами щойно на зв'язку був Роман Безсмертний. І вкотре дякуємо, що долучається пан Безсмертний до наших етерів.